Бо до мене раз були, прийшли, знаєш, одна жінка, ну це було, ну це ж давніше було, до війни, але вже тут у Дніпрі. Ні, не в Дніпрі. <clears throat> Не в Дніпрі. Жінка прийшла і, і дивлюся, має таку іконку, якусь таку симпатичну. Я думаю, що такої не бачу, така яскрава, знаєш, іконка. А я так ще зацікавився, кажу: а ну подивіться, покажіть мені, що то за ікона. Йой, то мені, то мені привезли, десь передали з Італії. Я беру ту ікону і чуть не впав пляцком, як казала моя баба Кроцька. А це етикетка від сведра, розумієш? Етикетка від сведра. Просто дуже файна була там дівчина сфотографована, а жінка думала, що Матка Божа. <laughs> Я їй кажу: Боже, дорогенька моя, то не, то не образок, кажу. То, ну, а це ж тоді, знаєте, початки, коли за кордону пішли якісь трохи якісь товари і такі етикетка. Хто міг продумати, що етикетка може бути така яскрава? Так, це було, це було в Городниці. Ой, так. Так що була в мене історія з такими іконками, так? Я, звісно, забрав від неї ту етикетку від сведра, бо думаю, ну, то ж виходить якась, ну, не святотатство, а якесь ідолопоклонство.